Вечір п'ятниці в ефірі телеканалу ІН Т Б Новини. Мене звати Тетяна Ставінська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Тернопіль отримав п'ять тисяч доз вакцини ка пе ка. На Тернопільщині п'ятеро випускників набрали двісті балів зі зе ен о. Початок липня на Тернопіллі буде дощовим. Понад півсотні осіб на Тернопільщині захворіли на кір. Найбільше в Бучацькому районі. Який захист від хвороби і чи є вакцина, знають наші кореспонденти.
Як неблагополучно оцінюють ситуацію із захворюваністю на кір на Тернопільщині. Наразі в області зафіксували вже понад півсотні випадків. Найбільше хворих – сорок двоє у Бучацькому районі, де у дитячому садочку зареєстрували спалах кору. Також спорадичні випадки зафіксували в Чортківському, Борщівському та Збаразькому районах. Хворіють, до слова, як діти, так і дорослі.
Роки підйому захворюваності, вони змінюються роками зниження. І у нас за останні, скажімо, роки було три підйоми захворюваності. Це дві тисячний, дві тисячі шістнадцятий рік, це у нас було три підйоми. І, відповідно, показники захворюваності в області у нас перевищували навіть показники захворюваності в Україні. Відповідно, піки захворюваності вони співпадали. Співпадали, це був дві тисячі перший рік, дві тисячі шостий і останній це дві тисячі дванадцятий рік. Відповідно, у цьому дві тисячі сімнадцятому році ми і прогнозували підвищення рівня захворюваності на кір.
Враховуючи низку складових, фахівці прогнозують подальше неблагополуччя. В короткотерміновому прогнозі в основному кір у вигляді окремих випадків поширюватиметься на інші території нашої області. Не виключають появу захворювання в організованих колективах, як от дитсадки, а також літні табори.
В довгостроковій перспективі до кінця року, на жаль, з врахуванням так званої циклічності, яка в цьому році має бути, проявить себе, ми очікуємо до декількох тисяч захворювань. І при цьому в епідпроцес поряд з дітьми будуть тягнуті дорослі.
Кір відносять до інфекцій, які передаються повітряно-краплинним шляхом. Джерелом є хвора людина.
Є в нас таке поняття індекс контагіозності, тобто якщо з одною хворою людиною сконтактувало сто людей, які не хворіли на кір, не були вакциновані, тобто не мають антитіл до нього, то дев'яносто п'ять дев'яносто вісім людей може захворіти. Це дуже висока цифра. Вірус має здатність поширюватись на Великі відстані, особливо з током повітря, може бути навіть по вентиляційних каналах, і тому нерідко ми маємо такі випадки, коли хтось хворіє на другому, третьому поверсі, а за ним іде ланцюжок на верхніх поверхах.
Чи не єдиним засобом захисту від кору фахівці називають вакцинацію.
Було проаналізовано всі спалахи і підйоми захворюваності в нас по Україні стосовно кору, які були у дві тисячі першому, дві тисячі шостому, дві тисячі дванадцятому році. З тих дітей, які, дітей і дорослих, які захворіли на кір, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три відсотки були взагалі не вакциновані. Діти, які мали одноразову вакцинацію, було приблизно тринадцять відсотків, які мали дворазову вакцинацію, було приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків.
За даними Міністерства охорони здоров'я, збільшення випадків захворювання пов'язане з низьким охопленням щепленнями дітей та дорослих. Доволі невисокими ці показники є і в нашій області.
Щеплення йдуть згідно календаря щеплення, тобто це є вакцинація і ревакцинація вікових груп, це в дванадцять місяців, діти в шість років і, відповідно, ті, які були не охоплені, тобто діти з порушенням календаря, то в п'ятнадцятому році, якщо в нас показники ще сягали там шістдесят, п'ятдесят, шістдесят відсотків, то, як ви бачите, уже в шістнадцятому році показники є надзвичайно низькими, скажімо так, двадцять відсотків – це найбільший відсоток, який був охоплений в минулому році.
Батьки маленького Олежика ризикувати здоров'ям синочка не хочуть, тому привели дитину у поліклініку.
Ми хочемо зробити щеплення К П К, оскільки зараз дуже ходить кір. Просто хочемо перестрахуватися, тому що переживаємо, з дітками контактує, і мені здається, що це важливо. Йому вже рік і два місяці, просто раніше то немає можливості зробити, то немає вакцини, а ще останнім часом трішки налякали нас індійською вакциною. Ну, зараз кажуть, що хороша вже є.
В область для проведення планових щеплень централізовано за державний кошт надійшла вакцина від кору, паротиту і краснухи. П'ять тисяч доз отримав Тернопіль. Нагадаємо, відповідно до календаря вводити препарат потрібно двічі – у віці одного та шести років.
Треба сказати, що протягом цього року вакцина від корі, паротиту, краснухи ми вже отримували. І якщо взяти обсяг щеплень дітей, які підлягали цього року на щеплення, у нас охоплено близько сімдесят процентів. Но враховуючи те, що попередні роки, це попередніх приблизно два-три роки вакцини було дуже мало, де процент виконання сягав п'ятдесяти процентів, тому є багато накопилося дітей, які не щеплені від корі.
Зі слів Володимира Кучми, препарату вистачить на планову вакцинацію малечі одного та шести років. Також планують зробити щеплення частині дітей, які не отримали їх в попередні роки. Вже у перший день у міській дитячій поліклініці на Федьковича вакцинували майже півсотні дітей. Загалом же у Тернополі діє шість дитячих кабінетів щеплень. Вакцина ж, розповідає Володимир Кучма, імпортного виробництва доволі хороша та вже знайома тернопільським медикам.
Як правило, побічних реакцій ми не спостерігали, але все ж таки може спостерігатися деяких дітей і температура, І місцева реакція, яка, як правило, буває на восьмий-десятий день після щеплення, не зразу перший, другий день, треба розуміти про це. Батьків також повідомляють дільничні лікарі, що це можливо.
На питання, чи часто батьки відмовляються від планових щеплень, нам відповідають так.
Скажімо так, минулі роки були часті випадки, коли батьки відмовлялися від планових щеплень. На сьогоднішній день такі батьки є, не секрет, вони є, процентів вісім-десять батьків дітей відмовляються від планових щеплень, але це, я думаю, що це тимчасове явище, тому що більш, все більше і більше дітей все-таки роблять щеплення.
Перші симптоми кору – гарячка, нежить, кашель. Згодом через кілька днів з'являється характерна плямисто-папульозна висипка. Захворювання може призвести до ускладнень, серед яких пневмонія та енцефаліт. Тому фахівці наполегливо радять не займатися самолікуванням, а звертатися до медиків.
Під кінець своєї каденції червень відзначився сильними дощами і шквалами. Ще зранку двадцять дев'ятого була спека, температура повітря становила тридцять-тридцять два градуси вище нуля. Завершився ж день грозою та сильними поривами вітру. Максимальна швидкість у Тернополі – двадцять один метр за секунду. Втім, це не найвищий показник. На Кременеччині швидкість вітру сягнула двадцяти чотирьох метрів за секунду. Загалом в області за дві з половиною години випало двадцять міліметрів опадів. За даними синоптиків Тернопільського гідрометеоцентру, це становить двадцять чотири відсотки від місячної кліматичної норми. Через негоду близько шести десятків населених пунктів залишилися без світла. Рятувальники кілька разів виїжджали для очищення доріг від повалених дерев, а в обласному центрі довелося викачувати воду із затоплених підвалів та будинків. Вже вдруге у селі Настасів Тернопільського району відбувся міжнародний форум аграрних інновацій «Нове зернятко-дві тисячі сімнадцять». Представники агробізнесу з України та зарубіжжя дізнавались, як можна добитися зростання врожаю та як більш ефективно вести господарство.
Покращення врожайності озимої пшениці та ріпаку без підвищення собівартості, боротьба з буряковою нематодою, можливості для українських виробників на європейському ринку не ГМО сої. Про це та багато іншого говорили вже на другому міжнародному форумі у Настасові «Нове зернятко дві тисячі сімнадцять». Більше тисячі двохсот гостей, серед них іноземні делегації, взяли у ньому участь. Десятки аграрних підприємств представили свої новинки у сфері рослинництва, а самі сільгоспвиробники мали можливість їх оцінити, а також дізнатися, як ще ефективніше можна працювати на землі.
Нам здається, що ми знаємо все, а насправді наука, воно настільки йде все швидко вперед, що ми повинні встигати. Інколи ми і не встигаємо, інколи ми доганяємо. Оцей форум – це якраз воно побудовано на тій ідеї, що ми маємо зібрати різні підприємства, от, різні технології, і тут побачити, що є краще, вибрати. Кожен має аграрій для себе, не тільки ми, а кожен аграрій має вибрати для себе, як той кращий трактор, як той кращий агрегат, який обробляє, от, прицепний, як, як ту кращу технологію, яка безпосередньо є в полі.
Вже більше тисячі двохсот зареєстрованих учасників, так, є більше вісімдесят підприємств-учасників, які приймають участь сьогодні. Це І є делегації з більше з десяти країн, тобто представники більше десяти країн. Тобто це є Іспанія, це є Швейцарія, це є Білорусія, це є Польща, це є Чехія.
За трохи більш як десять років Тернопільщині вдалося збільшити у кілька разів валовий збір зернових культур. Добитися кращих результатів та знайти нові методи покращення врожаїв – завдання хліборобів, впоратися з яким допомагають науковці. Останні фахово порадять, як рослинам вижити у стресових умовах та чого не вистачає їм для кращого росту. І для цього не обов'язково їхати в лабораторію і витрачати на діагностику тижні. Тепер лабораторію можна влаштувати просто неба в полі і вже за годину мати результат.
Наші спеціалісти виїжджають в поле із такими ось портативними лабораторіями, в яких є реактиви для експрес-аналізу листкової поверхні, і проводячи експрес-аналіз, ми можемо встановити, чи є дефіцит тих чи інших елементів.
За допомогою реактивів визначаються такі елементи, як азот, фосфор, калій – це основні макроелементи, сірка, кальцій, магній та мікроелементи. Загалом їх чотирнадцять. Вони всі є дуже важливими і необхідними для росту і розвитку культур. За допомогою цього ми будуємо рекомендації, і фермер вже орієнтується, і він може проводити цей аналіз часто, наскільки він захоче, хоч щотижня, хоч щомісяця протягом вегетації.
Окрім того, науковці шукають та досліджують нові шляхи покращення врожаю, зокрема, експериментують із термінами посіву, елементами захисту, удобренням тощо.
Кожного року ми приймаємо участь, допомагаємо організувати і демонструємо понад дві тисячі дослідів на своїх демонстраційних центрах.
На демонстраційних полях можна оцінити результати таких експериментів та перспективність майбутнього врожаю. Загалом на форумі були зібрані напрацювання фахівців, які допоможуть нашим аграріям впродовж усього виробничого циклу – від теоретичних обґрунтувань до кінцевого збору урожаю.
Основна сесія З Н О завершилася і вже можна зробити певні підсумки за його результатами. Адже для всіх випускників вони різні. Хтось отримав максимальні бали, таких школярів у нас в області п'ятеро. А дехто через отриману оцінку втратив медаль. Таких аж двісті сімдесят.
Після завершення основної сесії З Н О, відповідно, підсумки. З позитивного в нашій області все відбулось спокійно. Лише двох учасників під час тестування з української мови і літератури позбавили права проходження тестів. Їхні роботи анульовані. У них виявили ввімкнені мобільні телефони. А оскільки це обов'язковий предмет, то для цих випускників вступна кампанія у виші завершилася, так і не стартувавши. Загалом на Тернопільщині на зовнішнє оцінювання цього року зареєструвались п'ять тисяч сімсот сорок двоє осіб.
В залежності від навчального предмету кількість зареєстрованих є різною, зокрема, історія України чотири тисячі вісімсот один, математика дві тисячі двісті сорок один, фізика п'ятсот сімдесят один, хімія шістсот дев'яносто п'ять, біологія одна тисяча дев'ятсот сорок сім, географія дві тисячі шістсот двадцять дві особи, англійська мова одна тисяча сімсот сімдесят п'ять осіб, французька мова лише п'ятеро виявили бажання Складати цей тест в області: німецька сто дев'ятнадцять, іспанська три.
І на тести з російської мови зареєструвались дванадцятеро осіб. Як повідомив відповідальний за ЗНО в нашій області Юрій Шайнюк, явка зі всіх предметів на Тернопільщині висока, у межах дев'яносто п'яти відсотків.
Причому сто відсотків явка з французької, іспанської мови і досить велика, понад дев'яносто відсотків, а саме українська мова, література дев'яносто шість і шість десятих відсотка, дев'яносто чотири англійська, дев'яносто п'ять математика та історія України, дев'яносто три біологія, дев'яносто три з половиною географія, дев'яносто фізика, дев'яносто з половиною і лише хімія вісімдесят вісім відсотків. Ну і російська мова в нас лише п'ятдесят вісім відсотків, але це так, дванадцять зареєстровано, сім прийшло.
Взяли також участь у цьогорічному ЗНО і шестеро дітей з особливими потребами. Варто зауважити, всі одинадцятикласники складали державну підсумкову атестацію у школах у вигляді ЗНО. Відповідно, отримані результати вплинули на відзнаки. Кількість медалістів зменшилася. Із шістсот дев'яноста претендентів відзнаки отримали лише чотириста двадцять. З них двісті тридцять чотири золоті медалі та сто вісімдесят п'ять срібні.
Найкраще підтвердили свої медалі, тобто те, що подали попередні дані, і ті, що є після зовнішнього незалежного оцінювання, це претенденти загальноосвітніх навчальних закладів міста Чорткова, Підгаєцького району та Заліщицького району. Чортків було шістнадцять претендентів, підтвердило чотирнадцять. Заліщицький район було двадцять сім претендентів, підтвердили двадцять. І Підгаєцький район було дев'ять медалей, підтвердило сім.
У Тернополі зі ста сімдесяти двох претендентів лише сто сімнадцять випускників отримали медалі. Однак у порівнянні із тестуванням дві тисячі шістнадцятого цьогоріч показники балів майже зі всіх предметів вищі. Є на Тернопільщині також п'ятеро двохсотбальників.
Це з сам-, міста Тер-, Теребовлі. Кірдей Христина Юрівна, це предмет біологія. Завалівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, це Підгаєцький район. Шпак Надія Романівна, також біологія. Бережанська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один, Польовий Назарій Іванович, географія. Тернопільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер шістнадцять, Семків Мирослава Ростиславівна, біологія. І Тернопільський технічний ліцей Тернопільської міської ради, математика.
Офіційні звіти всіх результатів від Українського центру оцінювання якості освіти оприлюднять наприкінці серпня, а вже з третього до дванадцятого липня відбуватиметься додаткова сесія ЗНО.
Сім'ям, які на перше травня мали двомісячний борг за житлово-комунальні послуги, субсидії на новий термін не призначили. Щоб знову отримати допомогу від держави, заборгованість потрібно погасити. Подробиці розповімо далі.
У міському управлінні соціальної політики провели перерахунки житлових субсидій на літній період, тобто починаючи з першого травня. Стосується це сорока трьох тисяч сімей.
Ця робота виконана.
І ми плануємо, що в понеділок ми повідомлення про призначення житлових субсидій рознесемо по житлово-експлуатаційних установах. Я хочу просити мешканців міста, значить, щоб вони обов'язково звернулися, звернулися, значить, в ці установи і отримали ці повідомлення для того, щоб знати, який розмір субсидії, який розмір обов'язкової частки плати, для того, щоб вони орієнтувалися, як вони повинні здійснювати оплату за житлово-комунальні послуги.
Підприємства, які надають комунальні послуги, повинні перерахувати усі нарахування, які вони здійснили, починаючи з першого травня. Субсидії, продовжує Володимир Сулима, перепризначають на рік, але не пізніше закінчення опалювального періоду. Однак, разом з тим, субсидію на наступний термін не призначають за наявності станом на перше травня простроченої понад два місяці заборгованості з оплати послуг. Такий борг, стверджують у міському управлінні соцполітики, має значна частина мешканців міста.
Нас повідомили підприємства, надавачі житлово-комунальних послуг, що, скажімо, по газопостачанню мають заборгованість двохмісячну дві тисячі сто сорок п'ять сімей, по електриці вісімсот шістдесят, по водопостачанню і водовідведенню тисяча сто вісімдесят сім, по теплопостачанню теплокомуненерго дві тисячі чотириста сімдесят чотири сім'ї. Це багато.
Двомісячну заборгованість по оплаті за вивезення твердих побутових відходів мають майже дві тисячі сімей. Аби знову отримувати субсидії, борги потрібно сплатити. Зі слів Володимира Сулими, якщо з часу повідомлення заборгованість буде погашена протягом двох місяців, то субсидію перепризначають, починаючи з першого травня. Якщо ж пізніше, то з місяця звернення.
У Чорткові розпочались командно-штабні навчання. Упродовж десяти днів військовозобов'язані загону територіальної оборони будуть відновляти свої бойові навички. Понад тисячу військовозобов'язаних територіальної оборони Чортківського району у польових умовах будуть практично навчати особливостям та порядку несення служби на блокпостах і під час охорони важливих об'єктів.
Буде проведено збір особового складу, екіпірування, формування підрозділів, проведення одиночної підготовки з залученням кращих фахівців військових комісаріатів і військових частин, які дислокуються в військах оперативного командування «Захід». Після чого буде проведено злагодження підрозділів. Все це робиться з метою підготовки особового складу загону до виконання основних завдань територіальної оборони.
Спеціальні бойові завдання підготували для учасників військового вишколу досвідчені інструктори, учасники АТО на території Донецької і Луганської областей, війни в Афганістані. Свої навички ведення бойових дій вони передадуть учасникам військового вишколу.
Вважаю, що потрібно таке, щоб і ми могли згадати щось старе і навчитися чомусь новому, тому що війна зараз Вимагає нових технологій, сучасності. Ну, я як вчитель навчаю дітей, що вони повинні любити батьківщину. Якщо я не буду показувати особистий приклад, я думаю, мої учні мене побачать, ті, які випустились, ті, які зі мною ще будуть вчитися. Якщо вони побачать, що я як вчитель займаюся, то я думаю, стану прикладом для них в подальшому.
Хоча я за спеціальністю медсестра, але хочу ще навчити інших і навчитися від інших, як правильно надавати медичну допомогу і допомогти. Я очікую від цих занять, що, ну, ми навчимося і що може, <laughs> можливо, що не будуть так гинули люди, бо будуть вміти надавати медичну допомогу.
Участь у вишколі є добровільною. Окрім бойових тренувань, ще будуть заняття з надання медичної допомоги, вогневої підготовки, стрільби із стрілецької зброї.
Хочу відзначити, що дані навчання будуть відбуватися також за участю не тільки військовослужбовців і представників Міністерства оборони, вони будуть відбуватися за участю інструкторів лісових братів Литви, країни Литва, де є передовий досвід формування загонів територіальної оборони, а також представників громадських організацій, з якими ми регулярно проводимо заходи і вишколи, спрямовані на формування повноцінних загонів територіальної оборони.
Триватиме військовий вишкіл до восьмого липня. Перший літній місяць відзначився мінливою погодою. То високими температурними показниками, то сильними дощами та грозами. Завтра вже перше липня і попри прогнозоване тепло, виходячи із дому, синоптики все ж рекомендують не забувати парасолю.
Літо наближається до свого екватора. На порозі липень. За даними гідрометеоцентру, у перші дні він буде теплим, але не спекотним. Стовпчики термометрів до тридцяти градусів навіть не піднімуться. Водночас слід очікувати дощів.
Область буде знаходитися під впливом атмосферних фронтів від циклону, центр якого знаходиться над Балтійським морем і поступово буде рухатися в сторону Росії. Очікуємо хмарну погоду з проясненнями. В нічну пору доби істотних опадів не передбачається, а вранці та вдень чекаємо короткочасний дощ місцями і сильний. Вдень грози, подекуди і можливе випадання граду. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Очікується також пориви вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду.
Температура повітря першого липня вночі становитиме усього чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять. Поступово випогоджуватиметься і вже у неділю синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, а вдень можливий невеликий короткочасний дощ.
Західний вітер сім-дванадцять метрів за секунду і вдень посилення його до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. По температурі повітря нічна становитиме десять-п'ятнадцять тепла, денна двадцять-двадцять п'ять.
В понеділок ми також будемо знаходитися в малоградієнтному баричному полі переважно підвищеного атмосферного тиску, мінлива хмарність, істотних опадів не повинно би бути. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду і температура нічна десять-п'ятнадцять, денна сімнадцять-двадцять два.
У вівторок та середу опадів бути не повинно. Лише п'ятого липня місцями можливий короткочасний дощ з грозою. Вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять шість.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося вже наступного тижня на телеканалі ін те бе. Бережіть себе.